Всім привіт! Сьогодні готуємо легендарні чуду з сиром, ніжні, смачні, ідеально збалансовані. Це страва, яка точно стане улюбленою в вашій родині. Розпочнемо з тіста. Для нього нам потрібен кефір, обов'язково кімнатної температури. Додаємо до кефіру соду і перемішуємо. Подивіться, яка гарна реакція. Це означає, що сода почала працювати. Тепер додаємо сіль і знову перемішуємо, щоб усі інгредієнти рівномірно з'єднались. Далі поступово додаємо пшеничне борошно. Спочатку половину, добре вимішуємо. Не поспішайте, краще вимішувати повільно, щоб домогтися потрібної консистенції. Пам'ятайте, кожне борошно по-різному вбирає рідину, тому орієнтуйтесь на текстуру. Потім додаємо решту борошна. Тісто має бути м'яке, еластичне, але не липнути до рук. Готове тісто накриваємо плівкою або рушничком і залишаємо відпочити на 20-30 хвилин. Далі приготуємо начинку. Спочатку нарізаємо зелень. У мене це кріп і зелена цибуля. Додаємо її до кисломолочного сиру. Потім додаємо перець, сіль за смаком і жовток. Усе ретельно перемішуємо, щоб отримати однорідну масу. Сир для начинки обов'язково має бути сухим, щоб легко тримав форму. Повертаємось до тіста. Ось таке м'ягеньке воно, коли відпочило. Далі присипаємо робочу поверхню борошном і розділяємо тісто на 7 частин. Я поділила так, щоб кожна частинка була по 110 грам. Для цього я використала кухонні ваги. Скочуємо з них кульки рівні і гладенькі, щоб легше було розкачувати. Залишаємо ці кульки ще на 5-7 хвилин, щоб тісто стало більш пластичним і легко розкатувалось. Показую ще раз, яка начинка в нас повинна бути. Її ми також ділимо на 7 рівних частин, щоб кожен коржик мав однаковий смак. Тепер беремо одну кульку і розкатуємо невеликий круглий пласт. На тісто викладаємо порцію начинки і збираємо краї до центру, як у хінкалі, і щільно закріплюємо. Важливо добре закрити, щоб начинка не витікала під час розкачування. Нашу заготовку відкладаємо в сторону і так робимо з кожним шматочком тіста. Поки ліпимо останнє, перше вже трохи відпочинуть і тоді можемо братися за розкачування. Починаємо з першої заготовки, яку зробили. Обережно розкатуємо корж, не натискаючи сильно, щоб тісто рівномірно розтягнулося.
Коли тісто стане тонким, а начинка трохи просвічується, це якраз те, що потрібно. Подивіться, яка чудова вийшла заготовка, тонке рівномірне тісто і добре сформована паляничка. Коли всі коржі готові, розігріваємо суху сковорідку. Олії не потрібно, ми смажимо на сухій поверхні на невеликому вогні. Викладаємо корж і обсмажуємо з обох боків до рум'яної скоринки. На це піде приблизно 2-3 хвилини з кожного боку. Готові коржі змащуємо вершковим маслом, це зробить їх м'якими та ароматними. Змащені чуду накриваємо харчовою плівкою або рушничком, щоб вони трішки відпочили і стали ще ніжнішими. Цей етап обов'язковий, так тісто розкриє свою м'якість. Ось такі чуду з сиром у нас вийшли, неймовірно смачні, ароматні і з тонким ніжним тістом і соковитою начинкою. Готуйте вдома, тіште себе та близьких. Не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!